Зараз буде щось цікавеньке. Заїжджаю під землю. Воно там світло осталося ззаду. Заїжджаю під землю на розгрузку. Це буде щось цікавеньке. Головне не розвалять їм цю всю халабуду. Підземельний паркінг. Це що, доставка до диявола чи що, блін? Така вона тут фігня, ось стоп даже є. Ладно. Зупиняємося. Мені п'ятдесят два. Ой, мені вісімдесят два п'ятдесят. Їдемо прямо, значить, да? Добро. Такі приколюги тут всякі, да? Такі місця розгрузки можна хіба що в фільмах побачити із майбутнього. Розгрузка під землею. Це вам не проти вітру стяти. Це розгрузка, це розгрузка під землею. У мене тільки що душа пішла в п'ятки, все похололо. Я не бачив дзеркало. Думаю, зараз зупинюся, просто щоб подивитися, чи все нормально. Я вже од'їхав. У мене тільки що цей трейлер. Я туди далі був заїхав, у мене ось цей трейлер. Прям впирався. Я повертав напрямо, прям вперся вже у цей камінець. Я нічого отсюди не бачу, но я бачу малесеньку царапинку. Я вже думав, що моєму трейлеру труба. Тому що навіть ось тут, десь ось тут дотикнулося вже до цієї стіни. Це просто капець. Отако тільки шух і все вниз пішло. Що я буду робити? Я зараз буду здавати назад і брати якомога ближче сюди і пробувати заїхати у ці пещери. Я, я походу, до гномів приїхав у копальні по золото, чи що, я не знаю, я такого ще ніколи не бачив і в фільмах теж. Тупо пещери. Ребята, я приїхав у пещери. Зараз що мені будуть грузити, я не знаю. Якби не цей е, чорний, я б, коротше, поламав би або трейлера, або фуру, або ще щось. Спасибо тому чорному дядьку. Він мені тільки що поміг виїхати оттуда. Фу.
Все, заїхав. Треба було протягнути сильно вперед туди, потім здати задню сюди, е, за, затягнути трейлера десь на половину шляху. Потім е, потягнути вперед, вирівняти трака і заїхати. Можна було заїжджати типа, в цей док. Ну, тут це не док, а це типа цей е, заїзд такий, да? Але я заїхав в той, щоб потім можна було звідси виїхати по широкому радіусу і виїжджати назад. Це просто трешак. Ці печери, ці катакомби я також ніколи не бачив. Коротше, мій диспетчер хоче мене просто угробить. Все, мене розгружають в цих катакомбах, забирають пресовану бумагу. Чувак на форкліфті, ось тут такий під'їзд. Типа такий док, просто як е... повишений. Все, він забирає. У них тут якесь виробництво прямо під землею. Я там бачив е, ці яких е, конвеєри якісь їдуть. Я не знав, що під землею є виробництво. Там воно якийсь хлопчина працює. Тут все шумить, стукає. Ось якась лінія стоїть. Купа всяких коробок. Я, я так поняв, тут якісь маркери виробляють. Чи фасують. Фасують якісь маркери, походу. І з бумагою ще зв'язано. Коробки, мабуть, роблять. Таке дивне facility. Сказав чувак той на розгрузці, і що, типу, це саме, це самий тяжкий заїзд, який може бути тільки для тракдрайвера. Сказав, що це рівень Бога. <laughs> Надіюсь, я сюди виїду спокійно, пожалуйста. Ось. Перших два тижні скільки пригод уже було, йо-моє, просто. Я в шоці з того, куди я заїжджав уже. Ось я виїжджаю. Геть коло цих камінців. Вікна пооткривав, щоб чути було. Там є зазор, я должен виїхати зараз. Все буде добре. Поїхали!
Душа трохи повертається назад із п'яток після тих пещер. І я зараз е, у мене новий пікап. Я приїхав на нову загрузку. Е, поки є час, щоб, е, е, так сказати, його не втрачати, не просто там сидіти чи говорити з кимось. Говорити я можу і по телефону, коли в дорозі. Зараз е, в мене є декілька задач. Е, перше, е, трошки там підготовить трак, почистить. Зараз що я роблю? Е, оце дизельний бак, і навколо цієї кришки має бути чисто. Я беру такий brake cleaner, е, paper towels, паперові рушнички, і чищу навколо обидва е, баки. Потім е, всякі потьоки попідчищаю на мосту, на мосту отут. Подивлюся по траку, чи немає, ну, типу, подивлюся, чи трак в справному вигляді, бо зараз саме лучше це, зараз саме краще це зробити, бо він без трейлера. І що я ще зроблю? Потім двадцять хвилин позаймаюся, тому що мені десь тут треба три з половиною-чотири години стоять. Е, попідробляю трак півгодини, е, двадцять хвилин займаюся спортом, прибираю в кабіні, е, в траку півгодини, потім обід. Такий в мене графік. Працюємо. Так, закінчую я свою ремонтну експедицію, ремонтну місію. Ось е, п'яте колесо. Бачу, що тут вже шкребе. Сюди зараз добавлю трохи цього грісу, е, змазки цієї. Мені дали запасну. Е, плюс, зараз менше. Плюс, ось я вже грязний, да? Хорошо мати з собою завжди один-два комплекти запасного одягу повністю. І потім, коли ви зробили те, що зробили грязну роботу, ви можете передітися і у вас, і ви будете чистенько себе, чистенько себе почувати у кабіні траку, так їхати на чилі, на релаксі. Так що майте обов'язково з собою запасний одяг.